Доброго ранку, кохання моє, сонечко ясне на небі встає, хай його дотики ніжність дарують, та замість мене тебе поцілують. Знай, дуже-дуже назустріч чекаю, згадую часто без тями кохаю, мрію скоріше тебе обійняти, завжди медові уста цілувати. Доброго ранку найкращій людині, гарного настрою, вдачі, добра, хай новий день тебе кращим та дивним, здійснення планів на серці тепла. Ти пам'ятай, що кохаю безмірно, зустрічі жду і ціную тебе, хай все погане далеко обійде, тільки найкраще до тебе прийде. Добрий ранок, ну нарешті сонечко зійшло, зичу, щоби сьогодення радісним було. Посміхайся і крокуй рішуче до мети, і назустріч своїм мріям ти скоріше йди. Світанок тебе вже вітає, сонячне проміння віконце заглядає. Ти, серденько моє, прокидайся і цьому ранку посміхайся. Новий день нехай щастя дарує і від мене тебе поцілує.